Продається велика земельна ділянка в Закарпатській області, Ужгородський район, село Гута. Ділянка має широкий фасад з боку дороги дев'яносто сім метрів та глибину більше ста метрів. Загальна площа ділянки два гектари. Дорога до ділянки асфальтована. Поряд з ділянкою електричні опори та сонячні електростанції. Навкруги ділянки мальовничі пейзажі, гори Карпати, різноманітні ліси. Цільове призначення земельної ділянки – ведення особистого селянського господарства з можливістю переводу під будівництво або комерцію у межах населеного пункту. Відстань від земельної ділянки до міста Ужгород чотирнадцять кілометрів, до міста Перечин тринадцять кілометрів, а до міста Мукачево п'ятдесят три кілометри. На даний момент ціна земельної ділянки становить сто тисяч умовних одиниць. Більше нерухомості за посиланням через Q R-коди на сайті, у Телеграмі, Фейсбуці та на Ютубі. Додаткову інформацію можна отримати за телефонами чи електронною поштою. Агентство нерухомості CityUzUa. Тут живе мрія.